Устич Марта Іванівна – найстаріша ювілярка села Собатин Іршавської громади. Жінка 27 липня відсвяткувала своє 90-річчя. Бабуся розповідає, секретів довголіття немає, але завдяки Богу та молитвам прожила такий поважний вік.
Вона ся молить, все. Ну, вже робити не годна тепер нич, бо вже старенька. Ну,
Не беру, вже тепер не беру, нич я.
Вона реве,
Я була ланковою.
Вона й не дуже годна, інсульти в неї були. Мені приємно, ож ми двоє живемо, і вона мене важить, і я її. І ще дочка одна у сільці, і вони приїхали, бо й донечка моя в Хусті, були привітати і всі.
Пані Марта виростила двох чудових доньок, попрацювала довгий час ланковою у колгоспі, дочекалася онуків та правнуків. Навіть через поважний вік жінка чим може, тим і допомагає своїй дочці по господарстві.
Щось робила, пасулю.
Пасулю лущила. Що м годна, то мало дюгну. Що м годна.
Ай бо не берує вона.
Ювілярка приймала вітання 27 липня. Привітати пані Марту приїжджали і представники Іршавської громади. Тож і ми приєднуємось до вітань і бажаємо Марті Іванівні міцного здоров'я та сил.